Від самого ранку на території Патріаршого собору людно та гамірно. Десятки дітей ідуть дивитися два мультфільми, презентовані У Г К Ц. Але спочатку усіх запрошують до храму Благовіщення на літургію. Таке побачиш нечасто. Урочиста служба спеціально для дітлахів.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Далі екскурсія до Патріаршого і гайда в актову залу. Там уже все готове для фільмопоказу.
Христос сказав: ідіть і навчайте. І ми на сьогоднішній день, як і всі століття, церква старалася знайти всі засоби можливі для того, щоб навчати, всі доступні методи. Чи це є усна проповідь, чи це є писана проповідь, чи це є е, навчання е, прикладом, якимись е, змістовими, змістовою літературою, чи це є фільми. І так само мультфільми. Це є один з засобів, які церква на сьогоднішній день користається для того, щоб достукатися до серця і цікавості світу дітей.
Дітям демонструють два мультики. Перший про святі таїнства. Ідея створити такий фільм виникла у дві тисячі дванадцятому в рамках підготовки до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення України.
Вони дуже потрібні є насамперед катехитам, бо коли катехити на уроках катехизму розповідають про святі таїнства, їм обов'язково для таких дітей треба наочних форм. І відповідно, як бачите, ті короткі мультфільми про святі таїнства так якраз є приготовлені, що вони на кожному уроці кожне святе таїнство окремо можуть, можуть розібрати.
Другий фільм – прем'єра про Патріарший собор. Його створили спільно зі студією «Арт-Відео».
У Львові, коли на презентацію попередньої серії отець Михайло запросив дітей і прийшло півтори тисячі, я вам відверто скажу, я як зайшов в той зал, я стояв двадцять хвилин мокрий. Просто елементарне, розумієте, от такі трепет, ти просто починаєш боятися, тому що діти, вони, яким не цікаво, вони почнуть там шуміти, вийдуть і так далі.
Цього разу дітей у залі значно менше, адже у розпалі літні канікули, і прийти вдалося не всім. Під час показу абсолютна тиша, усі зосереджено дивляться мультфільм.
Після далеких мандрів апостол Андрій зупинився на горах над Дніпром і мовив: «Бачите ви гори сі? Так от, на сих горах воссіяє благодать Божа. І буде тут город великий, і церков багато воздвигне Бог».
Мені обидва мультики дуже сподобались, тому що вони обидва про Бога, про його таїнства, про історію.
А чим ці мультфільми відрізняються від тих, які на телебаченні показують?
Тим, що вони добріші. Хоч трохи.
Угу. Да. Я навіть би хотів, щоб цей мультик показували по телебаченню, тому що постійно ну, не цікаві мультики зараз показують, а цей навіть дуже нас зацікавив.
І цей мультик ще навчає дітей вірити в Бога.
Так.
Мультфільм про Патріарший собор зроблено в рамках циклу про храми У Г К Ц, тому попереду нові серії.
Ми хочемо зробити про найбільші, найцікавіші, як відомі храми, там Свято-Юрський собор, там Преображенська церква у Львові, чи там церква Святого Миколая, яка там найдревніша церква, так і про маловідомі сакральні об'єкти.
А ще катехетична комісія має на думці підготувати мультфільми про новомучеників та блаженних церкви.
Бо вже доволі часу пройшло від часу, коли проголошені вони блаженними, але ні діти, і деколи і наші дорослі не завжди навіть можуть перечислити їх і назвати, хто вони є. А це наші попередники, які буквально у двадцятому столітті віддали своє життя за, за віру, за церкву, за Україну.
Собор Воскресіння Христового, наче воскрес з сивої давнини. Освячення собору сімнадцяте-вісімнадцяте серпня дві тисячі тринадцятого року Божого.
Собор єднає всіх!